Куди це ти зібрався, уйко? <clears throat>
Прямо зараз ми від'їжджаємо під Донецьк вести допомогу двадцять восьмій бригаді, які зараз на самій передовій. Хлопці не мають е, ні взуття, ні теплої одежі. І ми закупили, наші одеські волонтери, які з нами в проєкті, закупили необхідні речі. Ти ближче. Ви можете побачити купа берц, е, десь тридцять пар, валянки, е, ці, чай, конфети, семочки, тут чай.
Скільки їх?
Зараз ми ще подивимося, що там. Е, ліки, медикаменти. Знімай там далі.
А.
Знімай далі. Побачите, що машина забита до отказу, а ми зараз вам покажемо, що тут. Можете зняти салон, подивитися.
Давай відкрий, відкрий двері ці. А що в цих коробках?
Е, одяг. Отакі от, є такі куртки. От такі от куртки.
А де, звідки це вони? Це з сьомого кілометра?
З Одеси. З Одеси, ш'ють. Ну і коротше,
А ляльки-мотанки покажи. Я бачив там у тебе.
да, теж. Там є діти, а зараз щас.
Розкажи про дітей, які там щось робили.
Що ти кажеш?
Діти.
От, діти писали листа.
Дядя, доброго дня, солдати.
Ну, коротше, якщо буде все нормально, ми десь через годин дванадцять будемо під Донецьком, приїдемо на останній блокпост.
І малюнки дитячі.
Там ще від останнього блокпоста двадцять кілометрів під неконтрольованою територією. І потім е- назад в Одесу. Через два дня маємо бути. Якщо
З ким, з ким ти сам? З ким ти їдеш?
е- з солдатом з двадцять восьмої бригади. Ну, я думаю, що ми по возврату покажемо вам повністю все відео. І ви побачите повне і відео, і фотоотчет. Ми взяли GoPro. У нас буде GoPro, ми будемо знімати себе на от таку от штуку. Зараз покажу. А, блін, я інакше.
Ладно, не пок... не, Вовчик, не треба вже зараз.
Не треба, так? Ну, факт в тому, що все буде відзнято прямо від груді.
Ну давай, пацани, ми зичимо вам хорошої дороги, ясного сонечка і щоб жодної ожеледиці вам не трапилось. І щоб ви... Щоб шаблі минали, щоб кулі минали.
Оце ти чути чи не чути?
Да.
Ну, це... ну все, дякую.
Щоб... Що, як там співається в цій пісні?
Я не знаю.
Наливаємо, браття, кришталеві чаші.
Не чув.
Ну все, добре, друже, ти, ти стартуй.
Так що, да, люди, більше підтримуйте хлопців, тому що ми закупили оце е, одесити, звичайно, небайдужі. Купили, зібрали, їдемо. А таких ще блокпостів сотні. І дуже багато необутих, неокомплектованих, так що ми маємо бути, ну, небайдужими до цієї війни.
Що ще з нагальних потреб? Фінансових там, може, треба допомогти.
Звичайно, нас, ми зібрали по копійкам, збираємо на бензин, ми маємо купити медикаменти, куча ліків, і ми через тиждень будемо ще їхати на Два блокпоста там, але там буде вже три машини, треба їх заповнити. І щоб заповнити три машини, ми повинні зібрати в три рази більше речей. Так що так.
Все.
Ладно, все, щасливо, дякую, героям слава.
Слава Україні!